На урочистому прийомі у мерії до Дня залізничників зібралися кращі представники цієї транспортної галузі. З професійним святом їх привітав Юрій Вілкул.
Це свято зараз проходить в такій напруженій обстановці, іде війна, обстрілюються зараз об'єкти залізниці, але працювати потрібно, і Україна вижити без вас не може, неможливо. Коли зараз менше працюють і порти, відсутній авіаційний транспорт, багато-багато відповідальності перейшло на залізницю. І ви виконуєте всі ті необхідні завдання, котрі ставляться перед вами, перед залізничниками нашими. Криворізька дирекція зараз сама потужна дирекція залізниці в Україні. Зараз ви обслуговуєте і Дніпропетровську, і Кіровоградську, і Ніколаївську, Херсонську, там, Запорізьку області. Я дуже вдячний вам за таке відношення до своєї роботи.
І в умовах воєнного часу залізничники забезпечують роботу криворізьких гірничо-збагачувальних комбінатів.
Ми, ті, хто працюють у чорній металургії, ну, працюємо на внутрішній, так сказати, ресурс, щоб ну, продовжувала працювати ну, наша держава.
На початку війни саме завдяки залізничникам була проведена оперативна евакуація більше 120 тисяч біженців через Кривий Ріг. Організовано підвезення води у цистернах після руйнування окупантами Каховської дамби.
Професія залізничника в нас, звісно, це саме така поважна професія. Мені вона подобається, тому що, ви знаєте, це допомагати людям. Скоріше закінчилась війна, це саме, звичайно, саме перше побажання. Ну і щоб наша професія розвивалася.
За відданість професії кращих криворізьких залізничників відзначили міськими нагородами. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.